Двічі на рік збиваємося із ритму. Восени та навесні українці переводять годинники. В останню неділю жовтня на годину назад цей час називають зимовим, а ще його вважають природним. А у березні навпаки вперед. Відповідно, він має назву літній. Лікарі кажуть, цю зміну люди переносять важче.
І треба вставати на годину раніше. Це впливає на біоритм людини просто. Тому оцієї годинки може не хватати людині для того, щоб відпочити достатньо, щоб відновитися, відновилися сили, і взагалі вона може от перехідний період, там, наприклад, тиждень, два тижні, так, вона може себе відчувати розбитою,
Щоб легше перенести сезони переведення стрілок, потрібно допомогти адаптуватися своєму організму.
вставати на десять чи п'ятнадцять хвилин раніше, ем, приймати контрастні душі, лягати раніше, звичайно, тоді. І тоді без, непомітно для кожної людини пройде це переведення годинників.
Такі зміни негативно впливають не тільки на фізичне самопочуття, а й на психологічний стан.
Це дійсно йде стресово для організму, тому що ми звикли, що в нас вже є ця година, але коли ми бачимо темну пору ще, і, на жаль, організм наш ще не готовий до таких змін. Відбувається певна дратівливість, сонливість, депресії загострюються.
Для збереження внутрішньої гармонії спеціалісти радять наступне.
По-перше, ми себе повинні налаштовувати на позитив, брати від своїх близьких, оточуючих більш позитиву. Звісно ж, нормалізувати сон, це також є важливим моментом. Потрібно не з самого ранку не спішити, виконувати багато якихось запланованих швидких таких для реагування речей.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.